Позицію міністерства, яке формує дитячу політику і усиновлення, в тому числі, має пропагандувати. Яка позиція ваша, от вашого міністерства особисто?
Ми, ми, ми внесли свої пропозиції щодо того, щоб обов'язково відстрочкою користувалися патронатні вихователі, патронатні родини, бо вони взагалі були пропущені, їх там не було. А для нас це дуже важливо, тому що ми розуміємо, що інакше дитина потрапить тимчасово вилучена навіть в результаті насильства в інституцію, і це соціальна функція, яку ми вважаємо важливо відстоювати. Ми також подали прохання, щоб е, всі, хто є опікунами, е, патронатними, прийомними родинами і Д Б С Т вихователями, також отримали право на відстрочку. І ми не заперечували, норма була по усиновлювачах така, яка вона є. Як буде прийнято щодо усиновлювачів на комітеті рішення, я думаю, ми погодимося з будь-яким. Хоча я теж розумію, що е, усиновлення дуже важлива форма і, можливо, є сенс зробити виключення, але тут страшно тільки, щоб це не стало підставою маніпуляції, щоб потім не почали дітей усиновлювати заради відстрочки, а за рік розусиновлювати, бо, на жаль, у нас така процедура теж є, що можна ту дитину повернути назад.
Тобто вам все рівно.
Тому це тонка межа. Бажаючи захистити можливість дитини отримати сім'ю, в такий спосіб в час війни ми можемо створити механізм недобросовісності. Проконтролювати всі випадки важко буде, а потім ми отримаємо повернення дітей назад. Тому е, я думаю, для тих родин, які хочуть мати дитину, не, не у зв'язку з відстрочкою, їм ну, це буде неважливо, вони все одно будуть брати своїх дітей.
Якщо там, знаєте, не, не перебивати, да, от, і не уточнювати по ходу запитання, чесно кажучи, не хочеться слухати те, про що, ну, не по суті питання, да, взагалі, от ваші відповіді. Тому давайте якийсь регламент по таймінгу встановлювати, пане голово. От тільки що ви почули всі колеги позицію міністра, який формує політику. Тобто, ну, це дуже дивна позиція, коли ми маємо, тобто, порівняти народити дитину і взяти під, усиновити дитину статусну, державну дитину статусу, дитина, яка втратила батьків, це дуже дивне порівняння. Але дивіться, тобто пані міністр відстоює позицію, що створити патронат, який, ну, сьогодні він є, завтра його немає, да, він має бути, але людина може створитися, створити цей патронат і навіть не брати дітей під опіку, верніше, їй, вона може бути патронатною родиною, але дитина до неї може не потрапити. Тобто вона буде як, ну, на чергуванні знаходитись, да? А ось і дивна позиція взагалі, що розусиновити. Тобто, якщо навіть під опіку взяти дитину статусну, це робота на державу, рішення приймає орган опіки і піклування, просто сьогодні взяв під опіку, завтра відмовився, це рішення опіки. А тут саме усиновити дитину, Зі всіма витікаючими, да, е, це та, та, тайна усиновлення і так далі. А це рішення суд приймає. Тобто це справа, щ- ну, роками триває усиновлення. А тут під опіку просто. Тобто я тепер розумію, чому в нас реально падає усиновлення, чому в нас така дитя, ну, реально так формується політика, чому в нас патронатні сім'ї вони вже давно перестали бути патронатними, де живуть статусні діти, яких мали були б усиновити, а вони живуть роками, вже два роки. Це вже не патронатні сім'ї. Тобто, ну, тепер вся каша мені зрозуміла, чому в нас, ну, така ситуація. Добре, окей, ми почули.